А ви знали, як швидко зварити курячі шлунки, або в народі називають курячі пупки? Буквально за півгодини. Заливаю першою водою, промиваю добре, ставлю на вогонь, і коли вода покипить, я її зливаю, знову заливаю чистою водою. Туди кидаю сіль, лавровий лист, спеції за смаком і харчову соду, десь чайну ложку. І все, і буквально за півгодини у вас курячі шлунки будуть готові. М'які, ніжні і смачні. Дивіться. Треба ж уловити його. Дивіться, ось я їх розрізала. Пройшло півгодинки. Бачите, як вони добре, легко розрізаються. Це я одною рукою. Бачите? Коштуємо. Да, вона дійсно зварилася. Воду вимикаю, зливаю і додаю до пшоної каші. Кому цікаво, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Всього вам найкращого, хай вам щастить, до побачення, до скорих нових зустрічей на Ютубі.